Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Т Ц К можуть стати непотрібними. Таку думку висловив підполковник З С У. За яких умов Україні можна буде ліквідувати територіальні центри комплектування та соцпідтримки? Які кроки для цього треба здійснити та від чого залежить демобілізація в країні? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова, Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Демобілізація в Україні залежить від якості мобілізаційних заходів і якщо здійснити кілька кроків, то можна навіть ліквідувати Т Ц К. Про це в ефірі Апостроф Т В заявив підполковник, старший офіцер командування сухопутних військ З С У Павло Кишкар. За його словами, допоки не буде налагоджений чесний діалог із суспільством стосовно мобілізації, не можна говорити про демобілізацію.
Це ж вза- взаємосполучені судини. Якщо ви не налагодите чесний діалог із суспільством по мобілізації, ви не можете говорити про демобілізацію, бо у вас тупо нема чим їх замінити, цих людей. Тому, якщо ми сформуємо по питанню мобілізації чесну історію, коли командири, якісні командири зможуть напряму забирати з, до себе людей, а потім їх відправляти на базову військову підготовку, або ж самим проводити її, що теж можливо, і так було на початку війни. Друге, запровадити систему оцю ж з переходами, тоді, коли командир не може тебе не відпустити, якщо на тебе прийшло відношення з іншої військової частини. Я думаю, що це одразу вирівняє ситуацію.
На думку офіцера, це відразу розв'яже питання з мобілізацією. Він додав, що питання демобілізації в Україні буде розв'язуватися лише після того, як вдасться наповнити людьми діючі військові частини.
Поки що це питання якісно, ще раз кажу, не, я, не чисельно, а якісно не вирішено. Суто тому, що є проблеми з оцією чесністю, да, у відносинах держава, е, держава-люди. І люди, які зараз приходять до Т Ц К, вони попадають в невідомість. Ця невідомість лякає, лякає настільки, що люди готові навіть залишати межі країни.
Ще один аспект, який, на думку військового, наразі провалений державою, це комунікація з українцями, які перебувають за кордоном. За його словами, сотні людей за кордоном готові були б долучитися до війська, але для них важливо знати, які посади вони будуть обіймати та які навички від них вимагатимуть.
Я знаю на практичній основі, скільки людей в Чехії перебуває, бо мав можливість туди поїхати з ними поспілкуватися. Це сотні людей готові прийти до війська, але в чесну історію, тоді, коли знають, хто командир, яке, яку посаду буде людина займати, які від них, від неї вимагаються навички, знання, вміння.
Третім фактором, вважає військовий, є необхідність збільшувати кількість та чисельність міжнародних чи інтернаціональних підрозділів.
І саме виконавши всі ці кроки, можна буде говорити про ліквідацію Т Ц К.
Моє креативне мислення дозволяє сьогодні відверто говорити про те, що Т Ц К можна ліквідувати завтра. Якщо ви запровадите цю систему, вони вам просто не потрібні.
Перевести.
Щодо Т Ц К, ну вони просто не потрібні. Нам, мені числа не потрібні. А якщо я двома людьми замість десяти зможу виконувати цю бойову задачу, розумієте, да?
Ну так, да.
Може ці вісім тоді хай в народне господарство краще йдуть і підтримують економіку.
Нагадаємо, нещодавно мер Конотопа потрапив у скандал, публічно наїхавши на Т Ц К. Так, Артем Семеніхін заявив, що Т Ц К мобілізовує лише простих людей, а так званих мажорів майже не чіпає. За його словами, у З С У зараз служить дев'яносто п'ять відсотків простих хлопців і дівчат, тоді як мажори уникають мобілізації за допомогою своїх грошей і зв'язків.
Я чомусь не помітив, що у нас десь на заправці Ока чи на, на іншому десь якомусь такому злачному місці поменшало крутих тачок і мажорів, які туди приїжджають е, на цих своїх тачках. Чомусь ці мажори не служать. Чомусь крутелики, у яких зв'язків купа, купа зв'язків, купа контактів різних, купа, я не знаю, грошей купа. Чомусь вони не служать.
Мера Конотопа також обурило, що з комунальних підприємств мобілізують практично усіх. За словами Семеніхіна, у місті зараз майже немає кому покосити траву або ж відремонтувати труби. Крім того, Т Ц К, за словами мера, забирають і водіїв автобусів, через що в Конотопі зараз немає достатньої кількості транспорту.
Чому в армії служать зараз водії наших автобусів? У нас немає зараз достатньої кількості транспорту на лінії саме завдяки тому, що е, Т Ц К позабирало наших військових, е, наших водіїв військові. У нас немає зараз можливості навіть ту саму банальну траву було по місту покосити чи там відремонтувати якийсь е, шматок труби ржавої чи ще чогось, тому що хлопців позабирали в армію.
За словами мера Конотопа, Т Ц К не поспішають забирати на війну чоловіків із крутих авто. Як підкреслив Семеніхін, тих, хто має гроші та зв'язки, не мобілізують. В той час, як хлопці з контузіями перебувають на нулі, мажори п'ють коньяк.
Хлопці чомусь з контузією, у нас є працівники з контузіями, з контузіями, не з однією, не з двома, на нулі, не мають коли відпочити, їх відпустку не відпускають. А мазерня їздить отут, отут на заправках вечори проводить, де коньячок на, на капоті з віскарем е, п'ють.
Мера Конотопа, зокрема, обурив випадок з одним містянином, який має гроші на відпочинок своєї родини за кордоном і їздить на дорогій автівці. Він оформив собі опікунство по догляду за матір'ю, що дає йому право на відстрочку.
Я дзвонив, і е, треба буде, я ще зателефоную, поцікавлюсь. І я дзвонив для того, щоб е, Дізнатися, та людина, яка має великі гроші, яка їздить на класній машині, яка відправляє свою сім'ю відпочивати зараз під час війни за кордон, чому він не в армії?
Варто також нагадати, що в Україні почастішали випадки судових справ проти Т Ц К. Дехто навіть виграє у Т Ц К суд. Так, житель Полтавської області через суд домігся скасування штрафу в розмірі сімнадцяти тисяч гривень, накладеного місцевим ер Т Ц К та С П за нібито неявку за повісткою, яку він не отримував. Як стало відомо, двадцять четвертого липня чоловік прибув до Карлівського ер Т Ц К та С П, щоб подати документи на відстрочку від призову на військову службу за мобілізацією. Там йому повідомили, що він оголошений у розшук за неявку за повісткою, і в той же день склали протокол про адміністративне правопорушення і винесли постанову про штраф у розмірі сімнадцяти тисяч гривень. Оскільки чоловік повістку не отримував та мав законні підстави для відстрочки, догляд за сімдесятитрирічною матір'ю, інвалідом другої групи, він звернувся до суду з позовом про скасування штрафу та закриття провадження у справі. Через те, що ер Т Ц К та С П не надав суду належних доказів вручення повістки на певну дату, а також не підтвердив умисну неявку громадянина за повісткою, Карлівський районний суд Полтавської області ухвалив рішення на користь позивача. Штраф у розмірі сімнадцяти тисяч гривень було скасовано, а справу про адміністративне правопорушення закрито. Як пояснила адвокат Катерина Аніщенко в інтерв'ю ер бе ка Україна, термін розгляду питання щодо надання військовозобов'язаній людині відстрочки від мобілізації в Україні залежить як від завантаження працівників Т Ц К, так і від інших факторів. Строки надання відстрочки можуть залежати навіть від області чи району.
Чітких термінів немає. У мене було в практиці і два тижні, і два місяці. Причому це стосувалося одного і того самого Т Ц К. Треба враховувати, що хтось може бути у відпустці, що з певних причин може не зібратися комісія.
Аніщенко підкреслила, що відмови також трапляються, наприклад, через неповний перелік документів. Експерт також розповіла і про іншу ситуацію. Так, у законі зазначено, що право на відстрочку від мобілізації має військовозобов'язаний, який доглядає за матір'ю з першої і другої групи інвалідності. В описаній ситуації у родича чоловіка є друга група інвалідності, є акт здійснення догляду, але йому відмовили у відстрочці. Відмова була тому, що йому не було надано висновку лікарсько-консультативної комісії, що особа з другої групи інвалідності потребує стороннього догляду. Попри те, що в законі вказано, що має бути або акт здійснення догляду, або висновок комісії, тобто не два документи одночасно. Як наголосила експерт, за таких обставин можна звертатися до суду.
У цій ситуації ми будемо вже подавати до суду на Т Ц К, проситимемо скасувати відмову у відстрочці, визнати відмову неправомірною і зобов'язати переглянути заяву, і врешті зобов'язати надати чоловіку відстрочку.
Аніщенко також розповіла, що чинне українське законодавство не забороняє подавати документи повторно. То що ви думаєте про такі заяви щодо ліквідації Т Ц К? Діліться цими думками у коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Нас з вами вже двісті тисяч. Бережіть себе, на все добре!